Добрий день. Чомусь трошки не в тему. Я коли послухав вашу дискусію, яка наприкінці минулої доповіді, згадав розмову. У мене знайома є, знайома, вірніше, яка дуже вірить в всесвітній заколот всяких там банкірів і сіоністів. Я їй кажу, який всесвітній заколот? Ти спробуй домовитись з мешканцями О С Б Б, який колір покрасити під'їзд. От. <laughs> Тому що таке. Тому я зараз спробую все ж таки розрядити обстановку і розкажу дещо про такий елемент нашого життя, як озеленення. Ми з вами трошки не колеги, в тому смислі, що я займаюся озелененням, вирощуванням і продажем декоративних рослин. Ви займаєтесь, ну, по суті, житловими комплексами, але в даному випадку мета в нас одна. Ми працюємо над створенням такого простору безпечного, красивого, затишного. Тому давайте поговоримо саме трошки про це. Трошки розкажу про свою компанію. Це не рекламна доповідь, зразу скажу. Може, ви нас згадаєте, може ні, а потім перейдемо до суті. Ми існуємо вже скільки там, тринадцять років. У нас сорок вісім, сорок вісім гектарів під висадкою, п'ять садових центрів, ландшафтний відділ, проєктний відділ, ну і так далі. Тобто ми входимо в трійку най, найбільших компаній України, і я думаю, що, мабуть, і найкращих. Тепер поговоримо. Компанія «Наталіс» займається в основному всім, але в основному займаємось декоративними кущами. І тут якраз я хочу сказати, що за ці чотирнадцять, там, тринадцять, чотирнадцять років, що я в цьому бізнесі, я стикнувся з таким дуже цікавим феноменом, коли до мене приходять, ну, це більше стосується мерів міст, там, а от я був у Гамбургу, і там я був у Кьольні, там величезний кущ рододендрона. Давайте ми рододендрони посадимо на площі. Кажу, давайте, тільки це ви до мене знову прийдете. І коли я цій дискусії почув, там, не знаю, кілька десятків таких запитів, я вирішив все ж таки наголосити, що міське озеленення дуже сильно відрізняється від озеленення приватного. З одного боку, це ускладнює вашу задачу, коли вам треба озеленити територію. Я вже не кажу про узгодити це все з, там, з мешканцями там, і так далі, просто прийняти рішення, то у вас дуже звужується асортимент. Але, з іншого боку, це і краще. А якщо взяти от озеленення як аналогію, як з блюдом, да, з, з, ну, не знаю, з, з їжею, то основне блюдо, тобто м'ясо чи риба, це дерева. Дерева, безумовно, створюють е, скелет, вони, безумовно, створюють основний малюнок е, озеленення. Е, Кущі – це, можна сказати, гарнір. Ну, це, може, там картопля, каша, я не знаю. От, е, салатик – це у нас багаторічники, ну і якась там красива тарілочка чи там скатертина, то газон. Якщо це все правильно зроблено, то буде і, звісно, буде і красиво. А, кущі в міському середовищі. Ну, а, скажімо так, кущі е, відіграють одну із основних. Якщо ви зараз подивитесь, там, наприклад, там за вікно, там ростуть, наприклад, гортензії від нашого розсадника. Кущі – це досить е, така, як би сказати, ємна штука, яку можна використовувати практично для вирішення будь-яких завдань у міських просторах, громадських просторах. Ну, тут кілька, я хочу, ну, ми навели прикладів кілька е, з різних, різних міст світу. От, тепер я хочу поговорити про таке протиріччя, таку діалектику. Коли ми озеленюємо, як правило, ми ставимо мету, щоб було красиво. Тобто, ну, це таке чувство прекрасного у людини. Але коли ми переходимо до озеленення міських просторів, ми маємо трошки от на цій, на цю, цій пісні трошки наступити на горло і поговорити про користь. Тобто кущ має відповідати деяким характеристикам. По-перше, він має бути зимостійкий. Тому вже про рододендрони, наприклад, ми можемо мріяти тільки в себе на приватному обійсті. Кущ має бути витривалим до міських умов. Загазованість. У місті, як ви знаєте, не завжди приємна ситуація з поливом, то він має бути ще засухостійкий, швидко зростаючий, і я ще називаю, там, не знаю, як це сказати українською мовою, вороустойчивий. Ну, наприклад, лаванда – це така не, не дуже в цьому плані приємна рослинка, або троянда, їх крадуть. А от, наприклад, дерен не крадуть. Або дуже рідко крадуть, це якийсь там, не знаю, деренофіл має бути, це не так часто зустрічається в реальному житті. Тобто ми маємо сказати, що коли ми обираємо кущі для міського озеленення, ми маємо виходити перш за все з функціональності. Ми маємо розуміти, що ми хочемо зробити. Тобто, якщо це живопліт, там, чи це буде група, чи це буде е, озеленення приствольних е, кругів. Е, і дуже часто ми зустрічаємось з тим, що люди, які відповідають за озеленення, вони не є професійними там дендрологами, там, не знаю, вони не є професійними ландшафтними дизайнерами. Як правило, ці люди, яких обрала спільнота, чи вони самовисунулись на ту тему, що в мене є дача, в мене там все росте. І коли люди приходять до нас, вони переносять той свій досвід догляду і висадок рослин на дачі на міськ, на міські умови. І це не завжди приносить приємний результат.
Я коли був у Фінляндії, до речі, мені дуже сподобався їх підхід. Це, по суті, такий, знаєте, трошки-трошки облагорожений ліс. Вони не паряться. Вони висаджують все, що хорошо росте, і роблять мінімум таких, знаєте, кілька штрихів, і ти нібито відчуваєш себе в парку, а нібито і, і не в парку. Це таке дуже приємне місце. Е, я хочу пару хороших слов про совок сказати, які я ненавиджу. Але от ті наробітки, які були протягом, ну, скажімо так, з кінця Другої світової війни по кінець вісімдесятих, варті уваги хоча б з точки зору того, що пророблена була якась титанічна робота по підбору найбільш підходящих рослин для, для різних кліматичних зон колишнього Радянського Союзу. І Україні в цій книжці, ну, я про книжку Колєснікова маю на увазі, приділено велику увагу, тому звертати увагу на досвід наших попередників, скажімо так, іноді варто. Хоча б озеленення. Ви бачите, що декоративні кущі використовуються всюди і завжди. І це є один із таких, ну, основних опорних елементів. І, до речі, не, не всюди можна висадити дерево. І ще хочу сказати про одну річ. А, у досвід мого співробітництва з, з вашими організаціями говорить про те, що у вас завжди на озеленення мало грошей. Ну так, критично мало, я б сказав так. Чому, я не знаю. Що, що? Що ви кажете? Нема. Чи нема, чи дуже мало. Але хочеться. І тепер, знаєте, коли я колись вчився в Київському університеті, на факультеті кібернетики, у нас був така предмет, називається методи оптимізації. Там була така задача мінімаксу. Це стосувалося ресурсів систем. Тобто ми маємо отримати максимальний результат за мінімально вкладені ресурси. В даному випадку ресурсом є гроші, а результатом є озеленення. Якщо брати таку вимірну характеристику, красота – це не вимірна характеристика. А якщо брати вимірну характеристику, то вимірною характеристикою буде площа озеленення. Одне справа озеленити одну сотку, друга справа озеленити там п'ять гектарів. А ресурс – то гроші. І якщо поділити одне на друге, ми отримаємо, скільки коштує гривень один квадратний метр озеленення. Для простоти я вам наведу два таких зовсім е, дурних приклади. От, наприклад, у вас є одна сотка землі, ви їдете в садовий центр і купляєте бонсай за двісті п'ятдесят тисяч гривень. Посеред цієї ділянки саджаєте той бонсай, ви зробили озеленення? Ну, так би мовити, символічно так. Ну, трошки дороговато. На другому полюсі ви можете нічого не робити. От хай собі бур'яніщем заростає, хай там якийсь там собі клен польовий, якісь там кульбабки, ля-ля-ля. Воно, ну, сказати, тобто ноль. Да? Тобто між цими двома крайнощами ми шукаємо, як правило, той момент, який вас влаштує і на одиниці грошей принесе максимальний ефект. Я зараз перерахую кілька таких, я б сказав, видів рослин, які ми дуже-дуже рекомендуємо для використання в міських умовах. Це вже перевірено. Дерен. Дерен загалом бомба. По-перше, він, ну, це знаєте, о, в мене є мій друг, він такий називається, каже, ненавиджу шкільні кущі. Він коли був в школі, там у них був дерен, вони через них туди-сюди бігали, він школу свою ненавидів і кущі теж ненавидів. І коли я йому запропонував його вдома, в нього там велика така ділянка, пів гектара, висадити дерени, він дуже сильно пручався, але я його переконав. Так ось, дерен. Якщо воно витримувало радянську школу з цими дітьми, то витримує він все. Плюс у нього є такий непоганий бонус. Він червоний. Є червоні, є жовті, є чорні, є е, оранжеві, є навіть смугасті. Ми із деренів робимо іноді людям композиції, які взимку грають трошки інше. Тобто це таке масив, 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 потім зима, і вони кажуть, прекрасно. Там пасмо жовтого, пасмо червоного. Ну, ось, наприклад, отак. В чому плюс дерена? Його не ворують, він не хворіє, він толерантний до і перезволоження, і перес... ну, звісно, без... зовсім без води ніхто не живе. От. Він дуже швидко росте, він прекрасно формується, він не потребує багато догляду. І ще такий момент. Якщо ви витратили, наприклад, мільйон гривень, ну давайте так, сто тисяч гривень, не будемо лякати цифрами, на озеленення, то ви маєте розуміти, що десь приблизно третина цієї суми на рік буде уходити на догляд. Що мається на увазі догляд? Полив, стрижка, лікування. Чим менше цей, ця рослина потребує оцього, тим економічніше ваше. Це як машину купити з розходом палива. Да? Тобто більш розкішна машина може більше їсть, але давайте думати про реальність. Далі, кизильник. Особливо кизильник блискучий. Ви на Лесі Українки коли останній раз були? Там внизу, там по боках росте кизильник блискучий. Це, до речі, наш. І моя заступниця, коли тільки прийшла працювати в дванадцятому році, ну, вона, я, я не професіонал, я, мене, я математик і психолог по освіті, я, що це таке, це для мене. А вона от реальний професіонал з красним дипломом, вона каже, чому ти кизильник блискучий не вирощуєш? Я кажу, що це таке? Вона каже, це такий дуже хороший совєтський кущ. І ми переконали, що це дуже хороший, ну, ладно, дуже хороший кущ, український. Барбариси. Ну, барбарис – це вже така трошки е, культурка, е, ну, більш вимоглива. Чому? Ну, по-перше, це не для дитячих садків. Будете потім мати судовий позов за те, що дитинка поцарапалась. По-друге, це не треба карликові, тому що їх витоптують ті ж самі діти. Але само по собі ідея використання барбарисів в міському озелененні welcome.
Пухиреплідник. Пухиреплідник буває зелений, так би мовити, видовий, дикий, ну такий ісходник, скажімо так. От. Є жовті, червоні, помаранчеві, з них теж можна робити композиції. Росте без проблем, стрижеться в що завгодно, в кулі. Просто ідеальна рослина для міського озеленення. Знову ж таки, такий досить швидко ростучий. І дякуючи нашим партнерам з Європи, і не тільки з Європи, ми маємо величезну кількість сортів. Це дуже варіабельна культура. Спірея. Ну, це, це ви всі знаєте. Її ще невеста називають, да? От, спірея вангута, теж такий випробуваний часом кущ. Можна ще використовувати березолисту, сіру спірею. Японську спірею можна використовувати, але з обережністю без карликових сортів. Знову ж таки, карликові сорти, сорти не для міста. Ні, в будь-якому разі, розумієте, дендрологія, ботаніка – це не є точна наука, це не ядерна фізика. Це все залежить від досвіду, від конкретних умов. Тобто те, що я кажу, це не є абсолютний закон. Це просто такий тренд. Це сорт називається Ентоні Ватерер. Наверное. І вона там є похоже з Дартс Ред. Ні, це Ентоні Ватерер. Гортензія. Гортензія волотиста. Нова зірка. Вона вже там років десять як зірка, але останніми роками стала зірковою зіркою. Були в Добропарку? Пам'ятаєте, там є таке місце, де такі качельки, там можна фотозона така, там дуже багато гортензій. Не пожалкуйте, це наші гортензії, не пожалкуйте, там просто реально море їх. От, з'їздіть десь наприкінці липня. В чому, в чому плюс гортензії? Коли кажуть гортензії, всі кажуть, а це от такі синенькі шарики. Ні, це гортензія садова, яку я категорично не рекомендую саджати в містах. А, а це називається гортензія волотиста або російською мовою мітельчата. Вона, по-перше, квітує на пагонах цього року, тобто навіть якщо її обрізати навесні, то вона буде квітнути. По-друге, вона невимоглива до кислотності ґрунту, на відміну від тої гортензії. По-третє, вона толерантна до сонця, до тіні, до напівтіні. От, і вона не вимерзає, на відміну знову ж від того. Та гортензія – та така примхлива красуня, з нею треба вміти якось е, спілкуватись. Оця без проблем. Сортів безліч, від яких завгодно, від стерильних, напівстерильних, набитих і так далі. Знову ж таки. І якраз оця найбільш вдячна тема в тому плані, що, що якщо ви купите, наприклад, там, так, десять кущів цих гортензій, то ваші там мешканці чи там сусіди зразу кажуть, ух ти, оце вау-ефект у цієї рослини найбільше. Прошу?
І знову ж таки, ми гортензії, ми гортензіями займаємося вже багато-багато років. Ну от вигляніть, от там, от, от напроти якраз ціла алея гортензій. І... Ну, не знаю, що вам порекомендувати. Дальше. Да, барбари, барбариск, барбарис отавське аурикома. Голки, як мій палець. Я вам кажу так. І напишіть, дуже красивий кущ на ніч, а потім прийдете подивитися. Так, дивіться, ще така ідейка. У мене зараз нема часу. Якщо комусь буде цікаво, я скину свою концепцію озеленення маленьких міських просторів. Це називається рослина мультиштамп. Це і трошки і не кущ, але і не дерево. На відміну від дерева, хороше сформоване велике дерево коштує десь порядка, там, не знаю, від десяти до двадцяти тисяч. Ну, якщо таке нормальне вже дерево, не саджанець. Оці, оці, так би мовити, ну, мультиштампи коштують, ну, по-різному, але, як правило, якщо це не якась там суперсортова штука, то воно коштує вдвічі-втричі дешевше. А виглядає воно як дерево. Їх дуже люблять висаджувати в Голландії, оце це в них якась манічка. А, може бути, може бути. Я ще побачив, що у них, коли, наприклад, їдеш на розв'язку, вони дуже люблять оці мультиштампи стригти, тому що воно як дерево, а ти через ці стовбури бачиш, хто з того боку. Тобто ще таке, ну, питання безпеки. Це може бути все, що завгодно. Це може бути ірга, це може бути калина, сумах, там, ну, господи, там, сакура, клени. Все, що завгодно, можна вивести на, на таку форму. Ялини і сосни. Ну, це таке трошки больна тема, тому що іноді вони прекрасно ростуть. Ну, наприклад, напроти ка пе і, біля парку ка пе і висадили сосни. Я знаю, хто їх, що це за сосни, хто їх висаджував. Це супер. Буває, ні. За, за соснами треба вміти доглядати. Ялина, я маю на увазі смерека. Та, ялина європейська, яка називається смерека. Оце нормальне дерево. А біганина за голубою йолкою, яка коштує тридцять тисяч гривень, ну, не знаю, ну, якась, знаєте, як совєтський партком. Але мені особисто подобається. Ну, це знову ж таки справа, справа смаку. Знову ж таки, не висаджуйте карликові ялини, всякі так нідіформіс, карел, всякі, оце, знаєте, оце такі е, сосну П'єрик Брігон. Все це прекрасно, але коли отакий маленький кощик коштує п'ять з половиною тисяч, то воно ж подумаєш, що далі з ним буде, знову ж таки.
Я хочу наголосити, у нас сім хвилин.
Я впораюсь.
Я думаю, мой, мій, моя доповідь не буде настільки дискусійною. Так, ялівці. Ялівці – це загалом, знову ж таки, ви знаєте, в Радянському Союзі і не тільки, взагалі по світі, і вони використовуються. Найбільш безпроблемна позиція – це ялівець козацький. Будь-який варіант. Може бути видовий, тобто просто сабіна, може бути мінджуліп, там, може бути тамарісцифоль, все що завгодно. Козацький ялівець росте швидко, його рідко крадуть, по досвіду знаю, кому воно потрібно. І він дуже класно створює такі великі простори, можна заповнити. Ну, оце я вам написав стоп-ліст для озеленення. Що не треба робити, що не, не можна використовувати. Оця ж сама гортензія, про яку я казав, це в себе вдома будете вирощувати. Рододендрони. Е, рододендрони теоретично можна, якщо є сосни, якщо це такі культурні люди навкруги проживають, якщо є кому доглядати, то да, це дуже красиво, коли особливо він великий, але ж знову ж таки не для наших умов. Троянди і лаванду, тому що крадуть. Самі по собі ці рослини безпроблемні в догляді, але їх сильно крадуть. Це якась хвороба. Ще планіформи. Чи вимерзне, чи відламає, чи ще щось трапиться. Плюс вони невиправдано дорогі. Це така, знову ж таки, колекційна штука. Самшит. Самшит – ідеальна рослина для міста, за одним виключенням у нас є огньовка. Боротися з огньовкою за допомогою інсектицидів заборонено, або навіть не заборонено. Ми колись в Бучі приїхали ще до війни в чотири години ранку по проханню мера Бучі обробити самшит. Що ви думаєте? Виск... Ні. Нас з'їли. Всі вискочили, за нами ганялись, тому що ми приїхали з якимось страшним ядом. Тобто, я ж ще раз кажу, обробка в міських умовах – це питання. Це треба, треба знати, як робити, вміти, як робити, тому не наражайте на проблеми себе і оточують. Будь-яким інсектицидом, актарою. Треба робити трьома типами з різним принципом дії, з інтервалом в десять днів. Там треба піймати, це ж, знаєте, треба бути інсектологом, щоб піймати, коли ота скотіна вилупляється, але ще не вповзла. Тобто це треба просто отак от. Що-що? Коротше, коли вона починає, коли ви бачите під самшитом уже нагризані листечка, то це вже пожар, пожар треба дуже швидко. Вони з'їдають кущ за кілька годин. Ну, те ж саме карликові ялівці, їх просто затопчуть, вони, ну, не дуже, вони не створюють те, що ви хочете. І шарикоподібні туї, але ми, ми їх висаджуємо. От, е, тепер, да, тепер я чекаю питання.
Підійдіть, будь ласка, до мікрофону. Ваше запитання не чутно і не в записі не буде. От поруч мікрофон. І я все-таки кажу, у нас залишилось три хвилини. Задайте запитання. Дякую.
Добре. Е, м, я кажу, що ми хочемо, щоб у нас було красиво е, зовні так само, як і всередині. Е, питання ось які. Ви жодної рослинки не сказали, яка би була толерантна, а я таких не знаю, можливо, ви як фахівець, до собачої сечі, бо це найбільша трагедія, найкраще, найгірше, що б ми не посадили, воно все, на жаль, гине від собачої сечі. Земля не наша, ми її не можемо огороджувати, тому потерпають рослини просто страшно. І в вашому списку не побачила для міста, наприклад, бересклета, мені здається, виглядає воно класно, його, воно теж нікому не треба і, ну, класно.
У нас продається більше шестисот сортів.
А, у вас є просто презентація.
У нас є все. Справа в тому, що мене обмежило по часу.
Дякую.
Справ... З приводу
І, і вибачте, зразу ще одне питання. Ви можете посприяти нам, е, ви знаєте про чорний клен, наприклад, да, про ті ж самі тополі, ми би якось об'єдналися, щоб нам не е, любили, не, не, не заважали благоустрою, щоб ми з цими деревами могли якимось чином боротися. Того, що для благоустрою це е, зелені насадження, а для нас це горе.
видалення дерев е, проводиться виключно по узгодженню з благоустроєм.
Я розумію, ви і ми...
Е, в іншому випадку це є кримінальним злочином, це не є моєю компетенцією.
Ні, ми маємо об'єднатися і пояснити благоустрою, що є рослини-паразити, і з ними треба як з тарганами боротися.
Ну, це треба викликати комісію, написати дефектний акт.
Ну, ви готові в такому прийняти участь, як фахівець?
Ні, ні, ні. Якщо вона живе, але є скарга там, ну, а чому вона заважає? Тоді вона чимось вам заважає. Якщо вона чимось вам заважає,
Ну, наприклад, перевищує, перевищує, е, є норми е, е, висоти, перевищує, кронують дерева, так, але це, ну, це біда, вони насіються, ці рослини.
ну, дивіться, вам найкращий, найкращий варіант – це просто прийти в ваш районне управління зелених насаджень.
Чорний клен.
Якщо ви туди прийдете раза чотири-п'ять, там люди нервні, вони краще це дерево приберуть, ніж захочуть вас ще раз бачити.
Насправді ні.
Ну, не знаю.
Добре, тоді про рослинки, які толерантні до...
Е, у мене був практика, по-перше, до собачої сечі, до цих автографів, більше за все потерпають хвойні рослини.
Так.
Е, тому, якщо ви хочете, щоб хвойні рослини росли, а собачки на них пісяли, то такого не буде. Я рекомендую посадити щось сильно колюче. Е, барбарис середнього розміру. Собачка не дуже любить, коли по піськи коле барбарис. Як правило, після того вона в ту сторону просто не ходить. У мене це перевірено на практиці вдома. Ну, це все, що можу придумати. Це перше. По-друге, якщо брати, от, наприклад, той же дерен, англійською він звучить як dogwood, Собаче дерево, що вони мають на увазі, не знаю. Тобто, ще раз кажу, якщо листяні дерева, особливо в період спокою, їм пофігу, на що вони пісяють, що не пісяють. Все проблема в хвойних рослинах. Звісно, що так. Ну, це, це біда.
Дякую.
Ще одне запитання і будемо завершувати.
Так, секундочку, зараз для всіх оголошення. На другому поверсі є стенд нашої компанії. Ви можете туди підійти, я там теж зараз буду. Всі ваші питання ми там оговоримо, ми дамо вам буклетик, ви можете зайти на наш сайт. Цінова політика у нас середня. Якщо брати аналогію машин, це Volkswagen. Це не Mercedes, але точно не китаєць.
Дивіться, якщо є можливість це питання відповісти на другому поверсі, ну вже
Глубокая тень – это бирючина, э, дерен, э, тис. Тис вообще прекрасно себя чувствует в глубокой тени. Хоста, хоста, астильба. Астильба вообще королева тени, она цветет в тени. Ну, то есть, ну, есть, есть. Мы специально подбираем. Сныть, в конце концов, ну, это если почвопокровное что-нибудь таком, то много. То есть это не, не безвыходно. По поводу чайных роз, а что конкретно? Розы требуют определенного ухода. Если у вас есть человек, который умеет это делать, то с розами проблем нет. Вот. Вся проблема роз, что их воруют, черная пятнистость, особенно в городе, вот, бедные грунты и так далее. Укрытие на зиму, то есть их надо укрыть, раскрыть, обрезать, вовремя удалить розы, чтобы она второй раз зацвела. Ну, то есть это определенное внимание. То есть в отличие от дерена, к розе надо раз пять больше раз подойти. Но если у вас дом небольшой или есть кто-то, кто умеет, знает и любит, то не вижу препятствий.
давайте подякуємо шановному спікеру.
І ще раз, підходьте до нашого стенду, ми будемо раді бачити, розказати, показати все, що знаємо.
Добре, дякуємо.
Дякую вам.